Слава Україні! Почну ранок з подяки. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. стовідсотковий результат. Дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, які були пущені з літаків Су тридцять п'ять Російської Федерації, знищені в небі над нашим регіоном. Хлопці, ви дійсно боги. Дякуємо вам за ефективну бойову роботу. І побажання. Плекаємо мову, мов парость виноградної лози. Побажання до всіх, в тому числі до кримчан, хоча є нюанс. Кримчанам ще додам: плекайте бавовну. Дуже гарна рослина. І все частіше. Ну, весна, йдемо у бік літа, ця бавовна буде квітнути саме у Криму. І шукайте прапори, українські прапори для зустрічі українського війська. Ніч в Одесі та в Одеському регіоні, слава Богу, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У Чорному морі продовжує курсувати угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації. Кількість цього угруповання може постійно змінюватися, але присутні ракетоносії. І ворог намагається триматися на безпечній поки що для нього відстані. Але це не говорить про те, що він не може зробити бойові пуски. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І дивіться, все, про що ми з вами говоримо, про що попереджаємо, те і відбувається. Ми говорили про активізацію діяльності ворожої тактичної авіації. Вона продовжує це робити і навіть намагається нас обстрілювати. Тому сигнал лунає, виконуємо всі правила, які необхідно виконати. І інформаційна гігієна, вкотре про це наголошую. Наші хлопці Служби безпеки України затримали ворожого агента. Виклали це відео. Класне відео. А вчора ворог вже перекрутив, те саме відео використав і описав. Начебто це так відбувається робота наших представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Будьте уважні, шукайте першоджерела і довіряйте офіційній інформації. Продуктивного, тихого дня і тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре!